Сорочка вишиванка, модно й гарно, всі різні, двох однакових нема, як і людей знайти подібних марно, однакових нема, усе дарма. Робота кожного індивідуальна, узор чи колір треба замінить. Для сина він тепер уже сакральний, це оберіг, що завжди захистить. Вкладає мати душу в вишиванку, і вся любов у хрестиках живе. Буває, що й не ляже до світанку, а за вікном он місяць вже пливе і заглядає в хату, заглядає, свій промінець мов ниточку дає, а мати і часу не помічає, все вишиває й думає своє.
Вишиванка з давніх давен є основним елементом українського національного одягу. Вишиті візерунками сорочки – відображення цінностей, традицій, культури та історії нашого народу. Сьогодні, двадцятого травня, відзначається Всесвітній день вишиванки – свято, яке покликане зберегти споконвічні народні традиції, створення та носіння етнічного вишитого одягу. День вишиванки не є офіційним святом. п'ятнадцять років тому, тобто у дві тисячі шостому році, студентка Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича Леся Воронюк започаткувала акцію «Всесвітній день вишиванки». Дівчина запропонувала студентам одного дня одягнути вишиванки. На цю ініціативу відгукнулося декілька десятків студентів та викладачів факультету. Однак щороку масштаби святкувань зростали, й нині День вишиванки відзначають також і за межами нашої держави.
День вишиванки – це великий день, бо люди згадують сім'ю, родину, як шила мати і вела пісень. Сорочку гарну вишивала сину, лягав собі узор на полотні, а мати шила і думки вплітала, так долю вишивала день при дні, щоб добра доля сина не минала. А як же вишивала рушники і дарувала дітям на дорогу, щоб діти подолали всі шляхи й верталися до рідного порогу. В тих вишиванках думи й пісні про щастя мрії, туга за синами, тривога вічна, гарні дні ясні, до Бога звернення, молитва мами.
Якщо людина хоче вишивати, знайдеться в неї голка, нитка, час. Зуміє всі відтінки підібрати, шедеври прийдуть з-під руки не раз.
Якщо людина хоче вишивати, побачить цьому радість і красу, і по узорах буде мандрувати, і вишиє на квіточці росу, і створить диво, первозданну казку, їй усміхнеться сонечко в вікні, бо відіб'ється і любов, і ласка у хрестиках на білім полотні.
Вишиванка рідна, ну хіба не диво, в ній ходити модно, стильно і красиво. Це митецький витвір, це краса і казка, в ній душі наснага, материнська ласка. Кольори сплелися в ній в узори й квіти, щоб були щасливі і сміялись діти, а веселі люди від краси раділи і самі, звичайно, вишивати вміли. Червону калину, зелені листочки, щоб були щасливі доні й синочки. Рідні вишиванки їх оберігали, від біди в дорозі діток захищали, щоб у вишиванках хлопчики мужніли, рідну Україну захистити вміли. Вишиванка наша, ну хіба ж не диво? В вишиванці завжди модно і красиво.
Уже склалося, цього травневого дня люди намагаються вдягти національне вбрання на роботу, на навчання або ж, наприклад, на зустріч із друзями. Окрім того, за ініціативи тих же студентів, громадських та культурних діячів можуть проводитися концерти, хода, конкурси та ярмарки.
Цьогорічний ювілейний день вишиванки пропонується присвятити українській традиційній музиці та екологічним проблемам. Святкування проходитиме у форматі Дня вуличної етномузики на різних локаціях, зокрема площах, парках, пішохідних вулицях. Гратимуть народні співці-музиканти.
Вишиванко моя, вишиванко, ти несеш материнське тепло. У візерунках і вечір, і ранок, і моє найрідніше село. Вишиванко моя, вишиванко, ти несеш материнське тепло. У візерунках і вечір, і ранок, і моє найрідніше село.
Здатна для українців вишиванка відігравала не стільки функцію одягу, як була своєрідним оберегом від різного зла, тому візерунки на сорочках та сукнях наносили на рукави, коміри і поділ. Своїми особливими узорами та поєднаннями кольорів на вишиванках може похвалитися не лише кожен регіон України, а й окремі села. Сорочки можуть відрізнятися за фасоном, кольором, візерунком.
Узори вишивки загалом можна поділити на три великі групи: геометричні, рослинні, тваринні орнаменти. Рослинні традиційно вишивали на жіночому вишитому одязі, геометричні – на чоловічому. Існує понад двісті п'ятдесят швів, які базуються на двадцяти видах техніки вишивання. Найпопулярнішими є мереження, низь, гладь.
Раніше вишивання було виключно жіночим заняттям. Перш ніж братися за роботу, дівчина зазвичай постилася, молилася і мила руки. Надзвичайно тонка вишивка білим на білому на натільних сорочках була поширена серед європейської знаті й української шляхти. Тривалий час вишиванка була своєрідною візитівкою людини. За орнаментом і кольорами можна було дізнатися про її вік, сімейний стан, соціальний статус. Приміром, сорочку із вишитими квітами носили лише молоді дівчата.
День вишиванки – це великий день, бо люди згадують сім'ю, родину, як шила мати і вела пісень. Сорочку гарну вишивала сину, лягав собі узор на полотні, а мати шила і думки вплітала, так долю вишивала день при дні, щоб добра доля сина не минала. А як же вишивала рушники і дарувала дітям на дорогу, щоб діти подолали всі шляхи й верталися до рідного порогу. В тих вишиванках думи й пісні про щастя мрії, туга за синами, тривога вічна, гарні дні ясні, до Бога звернення, молитва мами.